Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Тема сьогоднішнього уроку – загальні знання про арифметичні дії додавання та віднімання. Тобто, якщо ми з вами додаємо, то ми отримаємо результат відповідно більше. Якщо ми віднімаємо, то ми отримаємо результат, звичайно, менше. Давайте з вами пригадаємо компоненти дії додавання. У нас є перший доданок, другий доданок, сума. Стосовно віднімання – зменшуване, від'ємник, різниця. Молодці, давайте разом з вами порахуємо приклади. Від восьми відняти чотири буде чотири. шість додати два – вісім. десять відняти дев'ять – один. три додати сім – десять. п'ять відняти два – три. сім додати один – вісім. шість відняти нуль – шість. шість додати два – вісім. дев'ять відняти вісім – один. чотири додати три – сім. шість відняти чотири – два. п'ять додати п'ять – десять. сім відняти шість – один. чотири додати шість – десять. сім відняти сім – нуль. два додати вісім – десять. десять відняти чотири – шість. дев'ять додати нуль – дев'ять. вісім відняти один – сім. шість додати три – дев'ять. І вісім відняти сім – один. Будь ласка, четвертий стовпчик розв'яжіть самостійно, порахуйте. Зупиніть відео, порахуйте. Так. І восьме завдання, нам потрібно знайти невідомий компонент арифметичної дії. Якщо в нас немає якогось доданку, потрібно від суми відняти відомий доданок. Сума у нас дев'ять. Отже, дев'ять відняти шість дорівнює три. І три ми записуємо сюди.
Так, далі. Назвами є дія віднімання, зменшено, від'ємник різниця. Зменшуване є, від'ємника немає. Отже, ми повинні від дев'яти відняти п'ять дорівнює чотири. Так, тепер у нас теж дія віднімання, але нам потрібно знайти зменшуване. Тобто, якщо воно у нас найбільше, ми будемо шукати навпаки дію додавання. Отже, вісім додати два дорівнює десять. І десять ми сюди. Так, теж немає доданка. Отже, ми повинні від суми відняти відомий доданок. Отже, вісім відняти п'ять дорівнює три. Так, і не забудьте, будь ласка, порахувати цю, цей четвертий стовпчик. Впевнена, все у вас вийде, ви мене розумнички. До побачення, гарного дня!